Ну, можливо, позитивно.
Я згодна з цим. Я згодна, треба вшановувати воїнів наших, щоб пам'ятали про війну, щоб не забували.
Україна може зупинитися на одну хвилину, щоб вшанувати пам'ять полеглих героїв.
Я на це дуже позитивно відношуся, це правильно.
Я підтримую стовідсотково. Це потрібно обов'язково. Це потрібно нам, це потрібно загиблим воїнам.
Можливо, це й добре. Треба всім пам'ятати, що йде війна. Не забувати, бо багато людей забувають, що йде війна. Хвилина мовчання – це дає повод задуматися, що треба щось робити всім.
Це абсолютно є правильним. Я бачила часто, що у Львові таке роблять прямо кожен день, тому я абсолютно адекватно ставлюсь до цього, я вважаю, що це необхідно.
Пропозиція гарна, да. Надо поважати військових наших, все, але не, таким методом не згоден, щоб зупиняти весь транспорт.
Ну, якщо це не, не, не заважає комунальним службам, то чому і ні?
Я вважаю це правильно, тому що люди повинні пам'ятати, заради кого, і ми зараз тут можемо гуляти, жити взагалі і мати все те, що маємо зараз, і виховувати наших діточок.
На мою думку, це правильне рішення вшанувати пам'ять загиблих воїнів.
Звісно, положительно. Обов'язково треба нашим віддавати шану. Навіть вони в інших країнах взагалі зупиняються всі. Так що я це до цього тільки положительно.
Ну, я згодна, потрібно пам'ять людей почитати.